І з весною йде Великдень, славне свято Пасхи. І сьогодні для всіх діток буде гарна казка. Хай вам янголи з небес весело всміхаються, наша великодня казка за мить починається. Великдень. І зараз наші дітки розкажуть віршики про цей день.
Чекаєм день, дзвонять, дзвонять, дзень зелень. По містах, по всіх селах лине вісточка весела. Що Великдень до нас іде, людям радість всім несе.
Ясне сонце.
Ясне сонце на село, наче писанка зійшла. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти.
Вийдем, вийдем.
Вийдем, вийдем до вербок, заспіваєм пісеньок, що весна вже воскресла, Великдень нам принесла.
Свято Пасхи недалеко, люди близько берегуть, розмальовуємо яєчки, писні пасочки печемо.
Святкування.
Святкування йде роками, це такі чудові дні.
В гості.
В гості йти прийдеш нитками, Страви нести
Страви. Запашні.
Запашні.
Тарілці крашенка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Підкотився недалечко великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Дорогі малята, Великодне скоро свято. Треба паски випікати і яєчко фарбувати. Ви підіть, погуляйте, для яєчок фарбу пошукайте. Ну, маля, до роботи. Воду в хату наносив, в ліс по дрова я піду, гарну пічку розтоплю.
А тим Лисичка хитренька підслухала розмову та й побігла до півника.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Курчата, чому ви тут гуляєте? Може, щось шукаєте? Квіткову галявину покажу, курчата, і зі мною в гру пограйте.
Віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, що мене весь світ любив.
Як ти хижачка, яка ти хижачка, яка ти козачка, який ти козак, ідемо вперед і ніколи назад.
Прибігла мишка та й каже.
А що трапилось, сусіди?
Пішли в ліс.
Пасхи недалечко, звички люди бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть. Вже свято недалечко, до церкви, де сім'я, мальоване яєчко, як сонечко сія.
Зайчик йшов крізь лісок, ніс торбинку писанок для Іринки, для Маринки, і для Дані, і для Вані. Тепер писанок багато, і у діток буде свято.
Писанку розмалюю, коли дуже важко намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка і дитячий світ.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.